Привіт всім! У вас, мабуть, питання, а що це за такий потужний байк під тобою? А це у нас cfmoto чотириста п'ятдесят mt. Можна сказати, перші враження. Це циферблатка, вона просто неймовірна. Тобто ви будете бачити, яка швидкість. Є traction та A B S. Ми можемо так зажати. Off-road. A B S немає. Він зараз буде дуже потужнічать. Він запускається ось так. Ну і перше, що мені прийдеться кричати набагато більше, ніж зазвичай. Тому що <laughs> він дуже гучний. Чого я мене отак от товкає? Це мене товкає не я. Я не роблю якийсь там тормоз чи ще щось, ні. Це сам мотоцикл, його двигун, мабуть, настільки потужний, що він починає дуже так сильно тормозити. Ну, по зрівнянню з ікс ар. Але при цьому він досить такий потужний, бачите? Оп! Як розганяється. Це на першій швидкості. Це байк, він вже не такий легкий, як той мій байк. Він вже дуже тяжкий. Я навіть не уявляю, як його з ним їздити по піскам. У нас досить така пісочна штука. Ну, поки я тримаюся. Намагається пригнути з мене. І мені приходиться кричати, тому що я навіть себе не дуже добре чую від того, наскільки ж він гучний. Оп. Це сцеплення вижав. Оп. І тихо як. Коротше, можна з вами розмовляти, використовуючи щеплення. Звісно, відчуваєте, що він набагато більш потужніший. Тому, коли я їду, я набагато сильніше тіло передвигаю вперед-назад. Я досі їду на першій швидкості, це неправильно. Давайте перемкнемося на другу. Оп. Ставимо стійку. Стійки набагато краще їздити, ніж на сто дев'яностому ес ті. Просто зручніше, я просто обхватую ногами сидіння і все. Ось, бачите, пальчик, як курок. Оп, отак робимо і робимо дальняк. Тобто, ну теж така класна штука. Що я помітив, ось я їду, і він не настільки чутливий до поверхонь, як на ікс ар. Тобто на ікс ар, ну ось у нас ямка попереду, так? Взагалі, просто, ну, якби я в цю ямку влетів на своєму ікс ар, я б відчув такий, ну, нормальний такий удар. Ну, не те, що про пробиття, а по зрівнянню з тим, що тут, це як удар. Тут же, ось бачите, бачите, як я по ним гасаю. Ям нема, їх нема, і ти їх не відчуваєш. Ось, бачите, оп, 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 оп. Взагалі пофігу, абсолютно. Тобто амортизатори мені тут подобаються. Ого.
Нейтралку зловив, бачите? Ну, буває, байк все ж таки я на ньому не їздив. У мене відчуття тепер, ніби на моєму сто дев'яностому немає амортизаторів, знаєте? Бо тут я їду і, ну, реально, ніби ям нема. Боже, як, який звук? От якщо сто дев'яностий ікс ар я дуже полюбляв за маленьку гучність, прям дуже маленьку, то цей я вже, вже полюбляю за те, що там, ну, нормальна така, не те, що гучність, а рельєфний такий приємний звук. Навіть музику не хочеться накладати. Так, ну, оп, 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 оп. Бачите? Як прикольно тут зроблений дальник. Давайте трошки збільшимо наші оберти. О, о, боже. Ну, відчувається потужність, прям неймовірна. І вона аж страшна для мене, розумієте? Бо я на ньому зараз просто як колбаска якась болтаюсь. Ось, ох, як треба, як же треба працювати стієчки, щоб він не йшов із-під мене. Ну, відчувається, знаєте, от відчувається, що це вже байк іншого рівня. У нас пісочок. О, все добре, все добре. Ну, працює так само, як на ікс ар сто дев'яностому. Робиш трошки газу і вже пісок не такий страшний. Так, ями. Та, вас взагалі, ви що? Я б кожну ямку відчув, а тут я її відчув через один. Я ось їду, моєму тілу майже не холодно. Якби я в цю погоду, а тут у нас десь градусів, я навіть не знаю, по-моєму, сімнадцять, ну вже, мабуть, поменше, повинно до одинадцяти впасти. При такій погоді на своєму сто дев'яностому я б замерз вже. Замерз досить швидко. А із-за того, що тут є обтікатель, моєму тілу, в принципі, нормально. Як ви бачите, я навіть візор не опускаю. Ох, боже, яка потужність. Капець, третя швидкість. Ого. Ого. Ого, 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 ні. Ні, чуваки, вибачте, я на покровіки не буду сто десять давати. Я поки не готовий. Я тільки що майже не вилетів на ямки. Тому що що? Тому що треба їздити в стійки і тримати ногами цього монстра. А це монстр. Просто монстр, а не мотоцикл. Бо зрівнянні з моїм, мій це просто фу-фу-фу. Це маленький козлик, ослик, а це звір. Це біс.
О, їжачок. Ну, виглядає він дуже класно. Прям дуже. Тут в мене кофр стояв, батько його зняв, щоб я не розпластався. Порівняйте оце з моїм ікс ар. Ну він ну, реально величезний. Величезний, він вищий. Ще давайте вам покажу. Моє відео, де я вчусь в стійки їздити, так? В чому проблема? Там мені потрібно було дуже специфічно, дуже тяжко вставати. Тут, бачите, як воно зроблено ось. Ось, тут навіть от батько це прикупив, щоб ногами ще краще можна було тримати. Тобто, тут зроблено так, що ти можеш спокійно вставати в стійку в будь-який момент. І це зручно, ну це реально зручно. Друга відмінність, котра просто, ну, взагалі сногсшибательна. Ножка. Коли закриваєш ножку, вона знаходиться в такому положенні, що ти її не б'єш п'яткою. На сто дев'яностому є така маленька проблемка. Коли ти трошки неправильно ставиш ногу, ти підбиваєш п'яткою підніжку, і підніжка б'є по мотоциклу. Дуже неприємно, дуже страшно. Ой, не це нажав. О, бачите, Т С, не оффроуд. Що ми робимо? Зажимаємо кнопку. Це оффроуд і без А Б С. Погнали. Так, їдемо. Оп, оп, оп. Прятались. От бачите, як воно тут вона робилося. Оп. Ой-ой. Я забыл, що я не на сто п'ятдесят. Почекайте. Я забыл, що я не на сто п'ятдесят. Давайте попробуємо так, як я це роблю. Опа, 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 так. Фух. Боже, як страшно. Як же це страшно робити на не своєму мотоциклі. Постійно боїшся, що щось зробиш не так і впадеш. Опа. Ну, відчуваю, ух ти, колеса тільки що спустилося вниз, і я не впав. Колеса спустилося, а я не впав. Прикиньте, майже adventure biker. Я вам зразу скажу, що я взагалі орієнтуюсь на те, що в майбутньому саме cfmoto чотириста п'ятдесят mt буде моїм наступним байком. Ого, пісочок. Відчувається трохи, що пісочок хоче мене кудись викинути. Але я йому не даюсь, я йому не даюсь. О, це я зараз дрифчу, дрифчу, дрифчу заднім колесом. Ого, нагрівся, дев'яносто один градус. Це тобі не фігня якась. дев'яносто градусів. Ну так підгрівається, підігрівається. Чомусь. Ні, ну я, я відчуваю, що мені зараз трохи тяжко на піску, просто тому що, ну, мені страшно впустити цей байк. І якби я просто давав трохи на газ, трохи, вже було б набагато легше. Ні, ви що, ви що, тут вже тридцятку їде.
Просто на першій, на першій до тридцятки, і при цьому там ще крутіть і крутіть. Що я боюся, що от бачите, тут трошки такий угол. Я боюсь, що я скашусь зніс, тому що він неймовірно тяжкий. Ну, я розумію, що це все, ну, повний бред і так далі, але, ну, самі розумієте, це не мій мотоцикл. Поступово звикаю, його маса стає не такою страшною. Так, по технічним всяким характеристикам, ви все, мабуть, і так без мене знаєте. Що в нього і як в нього. Моє діло просто розповісти вам, як я все відчуваю. Що я точно відчуваю, що він, він дуже потужний. Дуже, я боюсь відкривати просто ручку газу, тому що я його тільки трохи, я його просто, ну, мінімально привідкрив. Для мого байка це пів ручки мінімум. Тут десять відсотків, там п'ятдесят відсотків. З приводу торможення двигуном. Я звик. Я б навіть сказав, не те, що я звик, а таке відчуття, а ну, може це просто того, що друга швидкість? А ну-ка. О, та взагалі він не тормозить, а ну, боже, що, серйозно? Ага. Короче, з приводу торможення двигуном і ривком. Ривки тут є, але в мене відчуття, що із-за того, що він трохи нагрівся, стало набагато краще. Ого. Бачите, як під яким углом воно тут все. Страшно, страшно. Ух ти, що тут у нас таке? Чому на цьому байкі кожен угол стає набагато страшніший? Трохи нерівна земля і все. І мені стає дуже страшно. Ні, ну поступово звикаєш, стає легше, легше. Перший раз, коли я на нього сів, в мене відчуття було, ніби, ну, байк їде без, без мене. Я не міг нічого контролювати. Тільки вбирав ручку газу, відчуття було таке, ніби мотоцикл, він намагається просто зупинитись. О боже. Нерівна яка дорога. Фу, який адреналін, ви не уявляєте. Це найадреналінніші двадцять кілометрів на годину в моєму житті. Стараємось не впасти. Це моя основна місія на сьогодні. От що я можу точно сказати, на ньому от зовсім не хочеться вирубати ручку газу. У нас буде трохи пісочок. Друга швидкість. Трохи спускаємось. Відчувається, що так, як я їжджу на ньому, як я їжджу на сто дев'яностому, тут так їздити не треба. Відчувається, що треба постійно бути в швидкості. Ти не можеш собі на ньому дозволити, скажімо так, максимально безпечний рух. Оп, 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 оп. Нормально. Так, зараз у нас буде приколюха. Давай така, оп, оп. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Так, не, не вдаритись головою. Все добре. Їдемо далі, їдемо далі. Отут робимо поворот. Так, підіймається, підіймається. О! Нічого собі, та для мене це було дуже страшно. Як же, який же він потужний. От якщо я можу зараз якось описати одним словом моє відчуття від е, C F Moto, то це слово буде потужно. Потужно, потужно та ще раз потужно. сто дев'яносто S T відчувається як велосипед. І знову ж це, ну, сто дев'яносто S T класний байк. Я про це навіть не спорю, це класний байк. Але чотириста п'ятдесят mt це вже, ну, інша ліга, розумієте? Це те, куди я стрімлюсь. Я стрімлюсь к тому, щоб навчитися класно їздити на дуал-спортах. <coughs> Тому що з мене ніколи не буде спортсмена, з мене ніколи не буде хард-ендурщика, тому що це не те, що, що я люблю в поїздках. Але з мене може бути класний адвенчер.
Ну что, как?
Класс, классно, начал привыкать.
Это самое лучшее, что может быть, до десяти тысяч долларов. Просто вот конкурентов нет. Но если даже у меня было бы четырнадцать, я бы не выбрал бы там Тенера, там еще что-то. Я выбрал бы его. Для того, чтобы эндурить, и это было комфортно, это вот самый лучший вариант. Есть еще там Кови, да, восемьсот, но мне его качество не нравится. То есть там, э, в мелочах упущены моменты. Да, он мощнее, там все, не вопрос. Но для того, чтобы использовать ту мощность, которую он дает, это надо быть скиллы такие иметь, что мама не горюй. Потому что за семь тысяч ты получаешь просто, блин, ну, ну, новый байк. Там пусть ты штуку баксов еще вложишь во все эти навороты, но ты получаешь в общей сложности восемь тысяч долларов, у тебя, блин, все. Все, что тебе надо. И полное открытие, как говорится, мира. Ну, короче, качество выше, выше цены, однозначно.
триста девяносто Adventure.
Во-первых, одностволка раз, во-вторых, там его колбасит уже при восьмидесяти километрах в час. Э, на трассу лучше на нем не суваться. То есть этот байк, он позволяет тебе и там, и там. И это действительно вот идеальный баланс. ка тэ эм триста девяносто эр толком ни там, ни там. Хотя на бездорожье он чуть лучше. Поняли, что это лучше, вам надо быть просто супер профи. Тогда вы увидите разницу. А так вы ее не увидите. А этот вот просто идеальный баланс. Ну, блин, я не ожидал. Насколько я скепти-, скептически относился к китайцам.
Но я поменял полностью свое мнение, однозначно. Это как мини-Тенера, только у Тенера высокая, высокий центр тяжести, он намного неустойчивее, этот более устойчивее, ну, менее мощность. Но этого достаточно для того, чтобы полностью себе как бы ни в чем не отказывать.